Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде така здоровенька розпаковка, це у нас посилка від BullsEye Shop. А, я вже багато розповідав про них на каналі. Якщо вам цікаво, будуть ссылки в описі до відео на самі ці магазин, а, на їх аукціон Instagram і на попередні ролики, де я розпаковував їх посилки від них. А я вже перейду відразу до самої розпаковки, щоб не затримувати ваш ефірний час. Так, от така купа у мене коміксів. Це все я виграв на аукціонах. Різні, різні крутезні комікси. Uh, Generation Forged. Uh, це купа-купа різних uh, історій про різних ді сі-шних супергероїв uh, під час одного кризису. Дуже класно. Uh, Batman and Bugby. Bigby. Коротше, Бетмен і Перевертень. Дуже класно. Uh, далі це у нас Future State, Suicide Squad. Uh, щось про uh, загін самогубців. Не знаю, потрібно було ді сі, загін самогубців, звісно, що брав. Nova, перший випуск. Цей персонаж, цей супергерой мені дуже подобається в Marvel, тому я вирішив, щоб час уже мати хоча б щось із цим супергероєм. Найтвінг, другий випуск, Behind Enemy Lines, без поняття, лише щось про Найтвінга, досить гарна обгортка, я придбав. Точніше, виграв на аукціоні. Batman, Detective Comics, шістсот шістдесят третій випуск, щось про Бетмена. Теж поняття ні зеленого не маю, але Бетмен потрібно, значить. Silver Age Classic. Це якась класика, це якесь перевидання чогось про е, Флеша. Теж без поняття, побачив ді сі, роблю ставки. О, це вже я знаю, цю вже я серію читав, ді сі Universe Rebirth, е, Юні Титани, десятий випуск. Е, досить непогана була серія, але вона паршивенько так злилася. Е, сучасні титани, комікси, які виходять про них, набагато краще, ніж було це. Е, далі Manhunter, е, без поняття, що це, але е, зелений жук на обгортці, тож, звісно, що я робив ставки. Batman, е, Prelude The Wedding, Harley Quinn versus Joker. Е, це в Бетмені проходила така велика арка, е, яка була присвячена його св-, о, весіллю на жінці-кішці, і оце прелюдія до цієї серії, де Харлі Квінн з Джокером б'ються. А звісно, що я мусив це мати в себе. Е, Death Metal, The Last, е, Stories of the D C Universe. Щось про а, титанів, і це а, серія Мертвий метал, здається, так правильно перекладається. Я цю серію якось пропустив, точніше, цю подію у всесвіті ді сі. Я туди трохи випас-, випав з всесвіту ді сі. Зараз буду намагатися це все наздогнати, всі ці випуски перечитати. А, можливо, навіть ще якісь докуплю випуски, які мені найбільше сподобаються. Але тут у мене титани на обгортці, такий товстезний випуск, звісно, що я не міг пройти вповз. М, Jungle Jim, дванадцятий випуск. Абсолютно без поняття, але щось старе, дуже старий комікс, і ще в дев'яності роки випущений, якщо не в вісімдесяті. Звісно, що я не міг не робити ставки на цей комікс. Не знав, буду читати, буду більш детальніше розповідати в прочитаних. Teenage Mutant Ninja Turtles, е, Jennika два, е, Monsters. Абсолютно без поняття. Перший випуск. Я е, Черепашки ніндзя дивився в дитинстві мультики, але потім якось, ну, мене щось розчарували ці черепашки ніндзя, я перестав їх дивитися, набридли. А тут е, у мене от якийсь випуск, де купа-купа різних от таких людиноподібних мутантів тварин, і мені зацікавилось е, цей випуск, я вирішив придбати, вирішив почитати. Можливо, це буде моє повернення в всесвіт е, черепашок ніндзя. І останній випуск це був, е, взагалі це був Free Comics Book, але я його вибив на аукціоні. Це е, We Are Humanoids Future The Incal. Без поняття, абсолютно нічого не знаю про цей комікс, але мені дуже сподобалася обгортка, мені сподобався дизайн персонажа. Тут трошки загрязнена на обложка, але таке, захисна обложка. Не знаю, виграв на аукціоні, сподобалося, тому, звісно, що маю. Ну, якось так, якісь такі випуски. Більшість про цих випусків я абсолютно нічого не знаю, е, крім цього. А ось просто зацікавило, просто сподобалось, просто ді сі. Якщо я бачу ді сі, я роблю ставку. Е, тож, якось так, якісь такі е, не книжкові, коміксні надбання. Дуже багато різних старих, дуже багато різних раритетних випусків. Але, е, на жаль, більш детальніше нічого не можу про них сказати. Буде все більш детально в прочитаних, тож залишайтесь на каналі, а поки що я з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі, побачимо ще.